Його аристократична чарівність і проникливий погляд блакитних очей корінного парижанина зачаровують з першого погляду кожен, кому хоч раз вдавалося спілкуватися з ним особисто. Згадують про зустріч з неприхованою симпатією і захопленням. Жан-Луї вміє справити враження. І справа тут не тільки в його нескінченної привабливості і шармі. Він справжній віртуоз своєї справи. Стиль Жана-Луї деніо складно повторити, йому підвладні всі відтінки сірого, і він зі спритністю поєднує розкіш ампіру з лаконізмом хай-тека. Такий Жан-Луї і в житті завжди елегантний, привабливий, дотепний і дивиться на світ з легкою іронією, знайомимо вас з кількома його думками. О себе. Я люблю отримувати задоволення, я люблю красу, я люблю всіх моїх вірних і замечательних друзів з усього світу. Я одержимий дизайном інтер'єру, він ніколи не залишає мого розуму і я ніколи не втомлюся від нього. Я ціленаправлений і працьовитий, ніжний і справедливий, і я люблю, коли люди вокруг мене щасливі. Слова, які описують мене, це стрес, сумніви, важка праця, свобода. Це дуже важливо, любов до життя, до людей, до краси у всіх її проявах. Є ще кілька речей: химерність, театральність, вміння грати з дешевим і розкішним, але це вже другорядне. Перш за все, я дуже суворий до себе. Вдохновений, подорожі – ключ до мого процесу натхнення. Я люблю літати, я люблю бути в повітрі, це дає мені час, щоб працювати над вдосконаленням і аналізом концепцій. Подорож – це те, що мені дійсно подобається, я натхненний і продуктивний, коли взаємодію з іншими культурами. Про дизайн і життя. Я займаюся дизайном, щоб жити, я не живу, щоб проектувати, я роблю те, чим я можу насолоджуватися і за допомогою чого можу максимально розкрити свій потенціал. Про власні проекти. Мої інтер'єри вони для кожної людини, кожної особистості, кожної національності. Вони створені для того, щоб зробити їх схожими на великих, розумних, складних і світських особистостей, враховуючи при цьому місцеві традиції. Про роботу, організація, точність і відданість справі – три найбільш важливих моменти. У кожної людини можуть бути прекрасні ідеї, але питання в тому, щоб зуміти їх відстояти, втілити і отримати з них прибуток. О клієнтах. Я нанят, щоб вдихнути життя в мого клієнта на абсолютно високому рівні, не порушуючи його звичайний спосіб життя. Ви не можете дати клієнтам просто те, що вони хочуть. Дизайнер повинен думати про способи перевершити очікування. Я хочу дивувати о розкоші, і розуміють тільки ті люди, які відчувають її. Це зовсім не те, щоб носити Роберто Каваллі і насолоджуватися Кристу в Бентлі. Розкіш повинна бути особистою, щось виняткове, до чого мало хто може отримати доступ. Розкіш вкладає унікальність. В особливому стилі шик свіжий, французький. Мій стиль знаходиться під впливом великих дикторів минулого, але все ж більш спрощений, витончений з еклектичним впливом і змістом. Я завжди намагаюся досягти свіжих, позачасових інтер'єрів. Я, як правило, уникаю тенденцій об антикваріаті, старинному дивані, покритому нової, хрусткою тканиною, є тонни індивідуальності. Я люблю використовувати старовинні твори мистецтва з будь-якого періоду, а також старовинні види освітлення. Ці елементи надають любому інтер'єру дуже особистий, єдиний у своєму роді штрих. Антикварні предмети додають глибину і виразність інтер'єру. О ціні. Мої проекти виглядають приблизно в сто разів дорожче, ніж коштують. Справа дружині в ціні, а в тому, як декоратор з'єднує речі один з одним. Мої послуги дуже дешеві, якщо я дуже хочу отримати проект, і дуже дорогі, якщо не хочу, у концепції і повторах. Я всегда їду на місце майбутнього проекту. Мої інтер'єри дуже пов'язані з містом або країною, в яких створюються, і з особистістю замовника. Там я визначаюся з концепцією, на відміну від більшості декораторів, я не роблю мудбордів. Зайва візуальна інформація може скувати уяву або змусить повторитися, використовувати формулу, яка вже один раз мала успіх, а я не хочу повторюватися ніколи. Я составляю списки матеріалів, асоціацій, предметів, меблів, які я десь запам'ятав, і ось тут вони мені здаються придатними. Про право вибора я пропоную клієнту на вибір десять стільців, які все більш-менш підходять к моєї концепції, навіть якщо він вибере неправильний стілець, це все одно буде вполне відповідний стілець. Треба поважати людей, безглуздо робити інтер'єр, який подобається тільки тобі, о славі. Молоді декоратори думають, що після першої ж публікації у них телефон почне розриватися від замовлень. Нічого подібного. Це як з промиванням мізків, нужно двадцять раз повторити щось, щоб у людей твоє ім'я стало асоціюватися з тим, що вони хочуть від проекту. Про сірий колір. Сірий може бути дуже складним, при одному освітленні він сірий, а при іншому окажеться яким-небудь фіолетовим. О проекті мрії віддали було б отримати вельми екстравагантний, ексцентричний і театрально-палацовий п'ятизірковий готель. Переважно у великому місті. Я б просто обожнював велику класичну будівлю з дуже високими залами у будущих проектах. Мої найцікавіші проекти завжди ті, які ще не здійснилися. Люди часто запитують мене, де я бачу себе в найближчі десять років. Я не будую планів так далеко, я просто хочу рухатися по правильному шляху з ногою на педалі газу і продовжувати робити те, що здається правильним в даний момент. Я бажаю моєму бюро стати одним з найбільш відомих і престижних в отраслі. Хто знає, можливо, я буду на пенсії через десять років. Лекція Жана-Луї Деніо пройде в рамках міжнародної виставки архітектури та дизайну «Аркиїв» завтра, двадцять перше травня, об одинадцять нуль. Читайте також. десять улюблених прийомів Жана-Луї Деніо в дизайні маленької квартири.